Всім доброго дня. Мова сьогодні піде про коси. Кому це цікаво. Колись наші батьки, діди жито жали серпами. Може, молоде покоління вже й не знає, що це таке. Потім були коси, косили косами. І жито косили косами сюди. Ставили таку приспособу, щоб воно у купу згрібало і в'язали снопи. Потім пішли мотокоси. Пішли мотокоси потім з любими насадками, які хочете, кому що подобається. Ну, і в свій час уже пішли акумуляторні коси. Це сьогодні поїхав у магазин у фірмі фірмовий і купив оцього, придбали Einhell цього. Це німецька фірма, но, як завжди, робить Китай, но це заводський Китай. Це не той ширпотреб. Ще раз кажу, до придбали сьогодні таку акумуляторну. Вона по вазі кіло з копійкою, кіло вісімсот, по-моєму, кілограм. Ну, з акумулятором буде там два, два кілограми. Ну, легенька така вона. Будем. А навіщо я її придбав? Ну, цією буде можна підлізти в такі місця, де мот- мотокосою не підлізеш. Та і, і мотокоса вона дуже гарчить.
Сусідам, ну, правда, ніхто нічого не каже, але все одно сусідам, я так думаю, а може і ні, мотає нерви. А ця буде тихенько собі жужжать, щоб ніхто не чув. Будемо дрикати тут. У ній преимущество, що ця ручка регулюється, в любе положення можна ставити. Штанга теж витягується. Можна робити для любого. Так, одна неудобно. Ось. Можна любить, робити, то есть по любой висоті воно, воно регулюється. А також оця головка, вона однією рукою невдобно. Вона ставиться під, під любий кут, який вам удобно. Под... Ну, невдобно, конечно, сейчас. Якось так. Під любий кут її можна ставити, який вам подобається. Вона може ставити. Тут стоїть, витягується ось ограничитель. Можна підлазити під любий кущ там, щоб не порізати. Виставляєте ось любу висоту, яку вам потрібно. І можна її робити, ну, підлазити, ще раз скажу, куди завгодно. Колещата от до неї чіпляються. Можна їздити на колещатах. Там кому так воно ось однією рукою ще неудобно. Ну, ось так кріпляться колещата. Там ще в такому положенні вона можна на колесах її косити. Вона працює, викашує там, де важко долізти. От, це вона придбана для невеликих площ. Так що якось так.
Навіщо її купував? Ще раз скажу, щоб сусіди не чули. Шуткую. Ну, все одно, щоб не чули, не мотать нікому нерви, як кажуть. А потихеньку собі включив і жикай. Ну, а прийде, може, таке, такий час, воно наступить, що будеш сидіти у дворі і до цієї коси, ну чи до якої-небудь, буде пультик, і будеш тільки нажимати на пультик, да вона буде сама кататися і скошувати, скошувати траву. Все. Всім гарного дня, всім до побачення.